Все, що треба знати сьогодні в нашому випуску, з вами я, Максим Сікора. Вітаю, дивіться далі. Гасили всю ніч. Під Києвом зайнялася фабрика з виробництва військового спорядження. Останні подробиці з місця подій. Подвійне вбивство пенсіонерок у Львові знайшли мертвими матір з донькою. Обидві були зв'язані. Чи катували їх і за що могли вбити? Хата для кота. Як маріупольчанка перетворила миле захоплення на міжнародний бізнес. День тиші в Україні перед виборами. Будь-яка агітація під забороною. Це стосується листівок, плакатів, рекламних бордів і публічних виступів учасників виборчих перегонів. Офіційно президентська кампанія в Україні стартувала тридцять першого грудня. Агітувати за себе претенденти на президентський пост могли з наступного дня після реєстрації і до вечора вчора, вчорашнього дня, до опівночі. З понеділка правоохоронці перейшли на посилений режим роботи. Завтра убезпечуватиме голосування сто тридцять п'ять тисяч співробітників ем ве ес. На дільницю два поліцейські і один рятувальник. Подвійне вбивство у Львові. Двох пенсіонерок знайшли мертвими у приватному будинку. Це мати вісімдесяти років та її шістдесятидворічна донька. Сьогодні дізналися, що обидві були зв'язані і тіла пролежали близько двох тижнів. За що могли вбити, з'ясувала Оксана Лабойко.
Двох власниць цього будинку сусіди не бачили близько двох тижнів. Помітили, що в одній із кімнат весь час горіло світло. Навіть вдень. Це і занепокоїло. Викликали поліцію. Правоохоронці знайшли пенсіонерок вбитими.
Вони лежали в кімнатах, в житлових приміщеннях будинку. Обидвоє в різних кімнатах. От так вони дійсно були зв'язані
Чим були зв'язані?
Таким хомутиком, які зв'язують. От, тому видно, що злочинці йшли десь, думаючи, що там можна щось багато здобути.
Ну, вони не бідні. Вони не бідні. Бачите, що є одна хата, там є друга хата. Вони добре жили, гарно, матеріально обезпечені. Пенсії невеликі, мама довго працювала, і Люба була розумна. Вони мали навіть на щось мали своє приватне, щось мали, магазин чи що.
Сьогодні дізналися, що правоохоронці застали у будинку безлад, але чи вкрали щось, засвідчити нікому. шістдесятидворічна Любов разом із вісімдесятирічною матір'ю мешкали вдвох. Сусіди кажуть, вулиця тиха, місцеві один одного знають, нічого підозрілого тут не помічали.
Вони раніше там в тій другій хаті, по-моєму, квартирантів тримали.
Але потім щось вона від них відмовилась, бо ж, ну, студенти шибай голови такі. І так вони далі двох жили. Більше я нікого не бачив, хто чужий ходив.
Попередні висновки щодо смерті двох пенсіонерок правоохоронці пообіцяли повідомити після судмедекспертизи. Пояснюють, оцінити на око травми вже неможливо. Тіла довго пролежали. Зі Львова Оксана Лабойко, Олексій Шелковий. Сьогодні канал «Україна».
Загострення на передовій. Один військовий загинув, четверо поранені. Минулої доби кількість обстрілів значно збільшилася. Бойовики дев'ятнадцять разів відкривали вогонь по армійських позиціях. Майже щоразу окупанти застосовували заборонене мінськими угодами озброєння. Зокрема, артилерію та міномети, повідомляє штаб Об'єднаних сил. Під вогнем Троїцьке, Новоолександрівка, Попасна, Широкине та Авдіївка. За даними розвідки, чотирьох окупантів знищено, шістьох поранено. За єдність держави та нації молились сьогодні у Києві. На Володимирській гірці службу правили предстоятелі церков України.
Повелителів і духовних пастирів не вибирають Боже.
Там зібралося кілька тисяч вірян.
Але Бог бачить.
Згадали воїнів, які загинули через бойові дії на сході країни.
На пост президента. Ми знаємо, Господи, що один окремий голос не може.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, нині до Тебе зі смиренням молитві звертаємось. У цей час випробувань благослови державу нашу Україну своєю милістю і щедротами, мир і благоденство, достаток плодів земних і розвиток у всьому для неї подай.
Аварія із військовослужбовцями у столиці. Легковик врізався у вантажівку з двома десятками нацгвардійців. За свідченнями очевидців, водій жінка виїхала на зустрічну смугу і в'їхала у бампер та колесо вантажівки. За попередніми даними, вона була на підпитку. Перевірка драгером показала, рівень алкоголя у крові майже вчетверо перевищував дозволену норму. Постраждалих в аварії немає. Деталі з'ясовує слідство. Перегони переправою призвели до трагедії в Києві. На північному мосту ввечері загинула людина. Водій виконував так звані шашки. Небезпечно маневрував, перелаштовуючись зі смуги на смугу. Не впорався з кермуванням, розбив бордюр і влетів у ліхтарний стовп. Машину ударом дуже сильно зім'яло. Загиблого водія і двох тяжко травмованих пасажирів вирізали з купи брухту. Цех із пошиття армійського спорядження горів у Ворзелі на Київщині. Там, зокрема, виробляють бронежилети «Корсар». Пожежа спалахнула надвечір, полум'я гасили цілу ніч. Є постраждалий. У якому він стані та що відомо про причини займання? З місця подій Інна Гуренко.
Рятувальники заливають водою згарище, яке ще тліє. У цехах у дві зміни шили бронежилети для військових. Пожежа спалахнула після восьмої вечора. Над підприємством одразу зайнялося високе полум'я. Працівники, переважно жінки-швачки, повибігали на дорогу.
Одного з робітників підприємств було шпиталізовано з отруєнням чадним газом. Він знаходиться в місцевій лікарні, але стан його задовільний.
Місцеві, які живуть поруч, розповідають, жар відчували за двісті метрів. Також загорівся дах аптечної бази.
З лівої сторони і пішло на праву сторону і на перший поверх. І нічого зробити не могли вони. І друга зміна була. Ну ж робили робітники ж там же, роблять в другу зміну. От. І нічого вони зробити не могли.
Пожежу гасило понад півсотні рятувальників. Вогонь приборкали лише вранці.
Очень много техніки, великий, дуже великий, да. Дуже сильний стояв дим, дуже сильно багато техніки було. Вогонь вище дерев оцих. Оці дерева горіли.
Місцеві пригадують, тут горить вже не вперше.
Что одно одно на одно настроено, вот такое расстояние.
Люди, які ходять поруч згарища, свою причетність до роботи фабрики заперечують.
Звісно, бачу.
Не коментує пожежу і керівництво самого виробництва.
Нема нікого і нічого. Я ніяких коментарів не маю права вас пускати. І нікого, і все.
На згарищі досі працюють криміналісти, вони мають з'ясувати причини пожежі. Інна Гуріненко, Андрій Шишлов. Сьогодні канал «Україна».
Історія варта комедійного детективу. Банда злодіїв серед білого дня пограбувала приватне підприємство. У цеху на швидку зняли обладнання і рушили його збувати. На дорозі, зупиняючи автівку, наскочили на патрульних. Чим завершилася історія, розкажуть кореспонденти сьогодні.
Територія колишнього колгоспу тепер промислова зона. Підприємці облаштували тут виробничі цехи та склади. Саме на законсервовану лінію виробництва металопластикових вікон посеред білого дня залізли злодії.
Вони розбили шмат стіни і через ту диру залізли. А там всі ті станки, установки, мотори. О, і вони, каже, вони собі там запакували.
Оперативно зняли електромотори та інше обладнання і рушили до Тернополя. Із награбованим дійшли до автобусної зупинки. Почали ловити попутні машини. Але в авто, що зупинилося підвести, сиділи поліцейські. Важкі лантухи поспіхом закинули в багажник автомобіля з блакитними номерами. Спочатку, розказують поліцейські, подумали, що в чоловіків щось трапилось. Та невдовзі злодії запідозрили лихе.
Коли ці люди зрозуміли, що в автомобілі їдуть працівники поліції, вони почали помітно нервувати, нечітко відповідати на питання, хто вони і що в них знаходиться в сумках. В кінці кінців вони зрозуміли, що в них немає іншого варіанту, а зізнатися в скоєному.
Разом із правоохоронцями злодії приїхали до міського відділу поліції. Там з усім награбованим довелося розпрощатися, як і зі свободою.
Дані особи були затримані по даному факту, внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Горе-злодії зараз під вартою, їм загрожує до шести років в'язниці. Оперативники ж не натішаться. Мовляв, це вперше, коли злодії самі спіймалися, та ще й з речовими доказами. З Тернопільської області Євгенія Кравець, Михайло Яремишин, Сергій Бодак. Сьогодні канал «Україна».
Не ігнорувати вибори закликав українців народний депутат Вадим Новинський. Він говорить, це голосування для країни найважливіше за часи незалежності. Отже, кожен має визначитися та зробити вибір. Нагадаю, виборчі дільниці у неділю відчиняються о восьмій ранку. І працюватимуть вони до восьмої вечора. За п'ять хвилин до кінця голова виборчої комісії оголошує, що голосування закінчується. Далі починається підрахунок голосів.
Самым сильным орудием в борьбе за свои права является избирательный бюллетень. Власть в Украине принадлежит народу, согласно Конституции. Именно мы с вами будем определять, кто будет руководить страной на ближайшие пять лет. Прийти на избирательном участке и сделать свой выбор, свой осознанный выбор. Анализируйте все умом, но принимать решение сердцем. Именно сердцем голосуйте завтра.
Вилікувати перелом крила, прооперувати чи навіть прийняти пологи у кажана. У Харкові працює ветеринарка, яка лікує рукокрилих. Навесні вони прокидаються від сплячки і ще трохи кволі, можуть ускочити у халепу. Сьогодні бачили, як рятують червонокнижних. Наша Анна Боровко познайомилася із фахівцями із кажанів.
Ольга принесла цього знайду фахівцям. Кажан харків'янку не налякав. Обережно загорнула у шарф і сховала у коробку. Тепер передає співробітниці Центру реабілітації рукокрилих.
Она просто на меня сверху свалилась, <laughs> когда я шла на работу. Прям на шарф. Я с этим шарфиком вот ее вам и передаю.
Это поздний кажан. Сейчас они как раз просыпаются, и это основной вид для города.
На перший погляд тваринка здорова, одразу намагається утекти. Але про всяк випадок кажанчика ретельно обстежують. Спершу зважують, обмірюють та кільцюють, бо всі види кажанів в Україні занесені до Червоної книги. Клієнту такі процедури не надто до вподоби.
Це доросла самиця. Ми бачимо це по її зубах. Тепер вона має своє кільце, і коли вона заспокоїться, вона поїсть.
Цьому кажану пощастило, він не травмований. Але навесні ослаблені рукокрилі часто стають жертвами котів або навіть людей. Таких рятує Анастасія – травматолог, інфекціоніст, а іноді й акушерка.
С чем я сталкивалась, это ну, были осложнения после родов, то есть при, при, пришлось мне вправлять матку однажды, а также была травматическая грыжа у одного э, кажана.
Анастасія чи не єдиний в Україні фахівець. До неї на лікування привозять рукокрилих звідусіль – з Одещини, Волині, Львова та Кропивницького.
Эти животные ко мне поступили в середине зимы. Не цепляйся.
К сожалению, они поступили уже с такими травмами, которые требовали ампутации.
Травмованих мишей залишають жити у центрі. Тут уже три десятки постояльців.
Есть-то хочется в одиночестве.
Але більшість кажанів повертають у природу. вісімсот здорових вже готують до випускного, полетять на волю сьомого квітня. З Харкова Анна Бровко, Ігор Лукашов. Сьогодні канал «Україна».
Відмова від світла – турбота про планету. Сьогодні люди по всьому світові вимикають електроприлади. Це наймасовіша екологічна акція на планеті. А в Україні година землі розпочнеться о пів на дев'яту вечора. Ощадне використання електроенергії допомагає зберегти довкілля. Тож акцію підтримують і споживачі, і виробники електроенергії.
Ми розуміємо, що виключення електричної енергії на одну годину в рік – це символічна акція, яка демонструє усьому світу, що електрична енергія повинна споживатися бережливо та розумно. Це дія, яка змушує всіх замислитися над тим, що таке електрична енергія. Охорона навколишнього природного середовища – це один з основних напрямків діяльності компанії ДТЕК.
У ніч проти неділі Україна переходить на літній час. Стрілки годинника переведуть на одну годину вперед. Кореспондентка сьогодні Анастасія Середа зараз в Інституті сна з'ясовує, чи впливає якось на людський організм переведення годинника. Її висновки покажемо о дев'ятнадцятій. Обіцяє, вони вас вразять. Не пропустіть. Вишневий цвіт на весь світ. У Токіо біля імператорського палацу розквітли сакури. І зараз це найпопулярніше місце в Японії. У Штатах туристи так само їдуть до столиці Вашингтона. Поблизу меморіалу Лінкольна усе вкрито рожевим цвітом. Як це виглядає? Дивіться.
В Японії синоптики прогнозують не тільки погоду, а й час розквіту відомої на весь світ сакури. У середу погодні сайти сповістили – дерева розквітли наповну. Тож цими вихідними найпопулярніше місто в Токіо – Чідорігафучі, так називають алею сакур біля імператорського палацу.
О, так гарно! Фотографую і не можу спинитись.
Таке враження, що в нас вже мільйони зо два світлин.
А ось місцеві порівнюють з торішнім сезоном. Кажуть, цього разу більше білих тонів, а не рожевих.
Цьогоріч набагато більше квітів. Напевно, ви думаєте, що під час цвітіння вишень має бути більше рожевого цвіту, але цього разу все не так.
Рожевим цвітом можна помилуватися на іншому боці півкулі у Вашингтоні. Пік розквіту цих дерев припав на вихідні. Мовою цифр це означає, що сімдесят відсотків усіх квітів розкрилися. І це той випадок, коли математика та емоції тісно пов'язані.
Люблю цвітіння вишень. Уся моя родина приїхала на це подивитися. Ми бували тут десятки разів, але нам ніколи не набридає. Навпаки, щоразу насолоджуємося.
Знаєте, я подорожувала до Японії і також коли цвіли вишні. Бачила, що для японців ці дні є чимось на кшталт свята, а тепер повернулася і бачу те саме у Вашингтоні.
Організатори кажуть, цьогоріч цвітіння вишень у Вашингтоні побачать півтора мільйона людей. Анна Левицька, сьогодні, канал «Україна».
Весна дісталася і України. Сьогодні і завтра по всій території тепло. Опадів не очікується. Температура подекуди підніметься до плюс п'ятнадцяти. А завтра в неділю стовпчики термометрів підскочать навіть до плюс вісімнадцяти. Втім, вночі іще прохолодно. На сході взагалі заморозки до мінус двох. Меблі для котів виготовляє жителька Маріуполя. Сьогодні за такий гарнітур попит у Європі та США. Тож іноземні компанії вже пропонують креативній українці багаторічні контракти. А починалося все з будиночка для власної кішки. Історія успіху від Артема Попова.
Майже два десятиліття Галина відпрацювала на металургійному заводі. Зараз має власне виробництво. Воно прийшло в життя жінки разом із кицькою, для якої господиня вирішила придбати спеціальні меблі. Асортимент зоокрамниць її не влаштовував, тому й вирішила змайструвати котохатинку власноруч.
Это была кошечка шотландская вислоухая. И тоже обустраивали свой быт в новой квартире. И хотели для своего домашнего любимца что-то придумать.
Батько Галини – столяр-будівельник. Із верстатами вона з дитинства на ти часто навідувалась до батьківської майстерні. Тому до виконання завдання стала з професійними знаннями.
Я посмотрела, что делают, и решила, я сделаю сама лучше и быстрее. И, в общем-то, как бы начала делать, сделала себе, там соседи пришли, увидели, да, кот сам пришел к нам, соседский через балкон заглянул.
Друзі захопилися виробами Галини, замовили такі для своїх котів і порадили жінці створити власний бізнес. Перший же котобудинок, виставлений на продаж у соцмережі, придбали вже за шість хвилин. Так хобі виросло до цілого підприємства.
Кошатникам позвонила, говорю, хотите вообще эксклюзивы буду делать? Помогите, хочу лазерный станок купить. Купила, заказала его в Китае. Растаможка обошлась дороже, чем станок.
Талант Галини відзначили в мерії. Міська влада допомогла майстрині стати учасницею держпрограми з підтримки бізнесу. Захистивши бізнес-стратегію наприкінці минулого року, жінка отримала перший транш. На ці кошти і купила обладнання, потрібне для розширення виробництва. Особливість цих будиночків у тому, що їх можна доповнювати новими деталями, зробити дім двоповерховим або обладнати його котячими девайсами. Сьогодні замовлення на такі оселі надходять з усього світу. А ось тайванці взагалі уклали з Галиною контракт на п'ять років. Постачати меблі на далекий азійський острів будуть морем у контейнерах. Із Донецької області Артем Попов, Дмитро Кузьминський. Сьогодні канал «Україна».
Розвиток подій у випуску сьогодні о дев'ятнадцятій, зокрема, дізнаєтесь. Їжа – антистрес. Кореспондентка сьогодні Інна Мельник дізналася, які продукти допомагають долати депресію і дарують гарний настрій. Важливі новини також шукайте на нашому сайті сьогодні крапка ю а. Залишайтеся з Україною.